Стартує перший забіг 5-кілометровий старт А, в якому беруть участь наші учасники команди «Укртатнафта», нова бігова спільнота. Це для них дебют. Буде там і Алла Гаврилюк, і Наталя, і Максим. Будуть, в принципі, ті люди, які Володимир, наприклад, Краснопольський, які новачки, можна сказати, і саме майже з нуля почали з нами займатися 2 місяці тому, в серпні. Зараз у них такий міні-екзамен, як вони пробіжать свою першу офіційну п'ятірку на старті Run Ukraine. Ну що ж, будемо спостерігати. Перемикаю камеру, я буду їх велопейсити. Вон стоїть автомобіль з табло, ябко написано на ньому під чорною аркою. Він буде вести лідерів. Що стосується наших учасників, ми їх будемо ідентифікувати за такою класною клубною футболкою Under Armour з написом «Укртатнафта, бігова команда». Це саме місце, де закінчується стартова і, відповідно, фінішна пряма. І йде такий рукав справа по бетонці, не довгий, коротенький, який веде далі вже до містка і на сам Труханів острів. Доволі таки вузький простір. Спочатку буде трафік доволі щільний, і, відповідно, це цікаво, як хто знайде собі місце на початку, перші 500 метрів. Нашим же бігунам була установка перший кілометр починати повільно і набирати, набирати, тобто йти по негативному спліту. Чуєте вже, чуєте, що вітають учасників глядачі. Зараз залишається буквально одна хвилина. 12:59, 13:00 ми стартуємо. Київ, 12 жовтня 2024 року. І це головний забіг країни. Це вінець бігового сезону, який збирає найбільшу кількість учасників, являється найбільш організованим таким стартом і шанованим вже з доволі таки довгою історією.
Тож вітаємо організаторів Run Ukraine з тим, що їм вдалося вже от почати такий чудовий біговий вікенд. Діти відбігали. Дитячий старт, тепер дійшла черга до дорослих. Дорослі, вони, в принципі, з 18 років аж до сотні. Тут дуже багато представлено вікових категорій і, відповідно, команд. Команд, що саме цікаво, корпоративна участь та соціалізація, яка твориться через біг, через спільні тренування. Вона дуже важлива, вона консолідує працівників однієї організації і вона дає стимули триматися разом, разом іти до нових перемог, звершень. І зворотній відлік. Зворотній відлік. Це схоже на зайця побіг без номера. Ще от якісь дівчата цікаві, хлопці швидкі. Ось поїхала машина лідера. І Волинська область, Нижник перший біжить. Зайці побігли. Ось так все виглядає. Багато в білих футболках учасників. Супер! Молодці! Укртатнафта! Вперед! Потихеньку набираємо. Дивимося перед собою. Музичний супровід такий класний. Бачите. Йдемо трошки іншим шляхом. Ось таким. Друга хвиля стартанула. Ми будемо наздоганяти наших бігунів і вести їх по трасі. Ділимось також трансляцією.
Зараз трафік великий. Великий. Акуратно, велосипед зліва. Акуратно, велосипед зліва. Максим, все добре? Алла, тримайтесь за нашим, от з косичкою. По центру ставайте ближче. У вас буде більше коридору для маневру. Тут уже розтягнулись, потихеньку можна додавати. Він найшвидший, чи ще хтось із наших біжить?
Наче він. Я не бачу.
Ви перші, так? Да? Поки. Все ясно, я з вами йду.
Я не знаю.
Ясно. Все, дихайте. Тримайтесь нашого учасника. А вас як звуть? Ага. Ви, Саша, ви перший біжите з нашої команди? Чи хтось перед вами ще?
Без поняття.
Без поняття. Все, дихайте, зараз не розмовляйте. З вами в парі зараз Алла побіжить. Ви для неї зараз пейсмейкер. Ось такі музики. Все видно. От маршали працюють.